Перший робочий день тижня не віщував жителям цього будинку на вулиці Любецькій негараздів, але вони самі прийшли. Зовсім неочікувано в будинку захололи батареї.
Вчера приехали утром, где-то часов десять отключили. Позвонили в горисполком. Везде обзвонили, никто ничего конкретно нам не сказал. Вся проблема, сказали, вот этого вот нашего соседа Козлов, который. Позвонили в горгаз, говорю, нас же должны были как-то предупредить. Ну, перекрыли вентиль общий и все.
У Чернігівгазі кажуть, нікого попереджати і не мусили, бо ж відключення провели згідно із заявою власника мережі і шафових установок.
В этом случае необходимо попереджать облтеплокоммунэнерго, потому что у нас э, мы не отключали ни объект облтеплокоммунэнерго, мы прекратили газоснабжение на шкафной, собственником которой является Черниговгазспецсервис. Поэтому в этом отношении Черниговгаз не обязан попереджать облтеплокоммунэнерго.
Як же так трапилося, що більше двох десятків родин опинилися в такому становищі? Все просто. У дві тисячі восьмому році старий газопровід під час буревію перебила стара тополя. Підприємству «Чернігівгазспецсервіс» потрібне було блакитне паливо, і вони поруч із старим неробочим збудували новий газогін. І все б нічого, але з кожним роком витрати на експлуатацію газопроводу і відповідного обладнання росли і зрештою стали непідйомними для підприємства.
Когда возникло с августа месяца начисление вот этих вот технологических утрат, так, и сумма стала превышать вообще допустимые для фантазии даже, так, то есть я уже называл, это восемь-двенадцать тысяч надо каждый месяц заплатить, при том, что мы газа потребляем на две тысячи всего, так, максимум. Так, вот. Поэтому мы отключились от газа июль месяц этого года, где мы просили отключить шкафные газорегулирующие пункты в связи с тем, что у нас нечем платить эти втраты, и мы не будем потреблять газ.
З початком опалювального сезону проблема з оплатою витрат нікуди не зникла, але газ таки включили, і котельня, що подає тепло гуртожитку, таки запрацювала. Та події сьомого грудня для тепловиків, як і для жителів будинку, стали сюрпризом. Втім, на підприємстві кажуть, що такого розвитку подій варто було чекати, адже вся ця ситуація – наслідок прорахунків.
Коли робили реконструкцію котельні за бюджетні кошти, не врахували одне, що газопостачання буде здійснюватися від приватної фірми Чернігівгазспецсервіс, на території у якої знаходяться дві шкафні газові.
Варто зазначити, що у дві тисячі тринадцятому році власник намагався продати побудовану мережу. Навіть звертався до Чернігівського управління комунального майна, але з того нічого не вийшло.
Звернення були від директора газспецсервісу щодо передачі рік тому, в минулому році, щодо передачі даного газорозподільного щита і мережі в комунальну власність територіальної громади міста Чернігова.
Відповідно до законодавства, передача інженерних комунікацій в комунальну власність здійснюється безоплатно. Але безоплатно він не погодився передавати дану мережу. І більше звернень від нього не було. Він хотів, щоб компенсувати ті затрати, які були їм понесені на збудування даної щита і мереж.
Протягом трьох днів, поки керівники підприємств намагалися вирішити проблему, мешканці сумнозвісного будинку раділи з того, що зима поки що тільки календарна, бо й електрообігрівачі у їх випадку не вихід.
Камины некоторые подоставали уже. Но проводки старые все боятся, потому что может гавкнуть свет. Тут проводки такие, что до потопа. Ну, бачите, ни ремонта, ничего не делается тут.
Розуміють це і теплопостачальники, а тому запропонували хоч і тимчасовий, але вихід із ситуації – взяти частину витрат на себе.
Ми вийшли з пропозиції з першого жовтня покрити всі витрати по обслуговуванню шкафної, а також втрати, є технологічні втрати по газу, заплатити за жовтень, листопад і грудень. І включити шкафні.
Сказано, зроблено, а вже надвечір середи питання таки вдалося врегулювати не тимчасово, а повністю. За словами власника мережі Віктора Козлова, усі зацікавлені сторони врешті-решт знайшли компроміс.
Нами с облгазом вместе оформляется договор передачи им безоплатного користування этих наших газорегуляторных пунктов. Мы не будем получать никакой с этого прибыли, но мы не будем нести. Только с первого декабря начал действовать газовый кодекс, новый, так, кодекс газопостачания, в котором прописан такой механизм. Но надо, конечно, признать вторым способом, <laughs> что с тринадцатого года тоже действовала аналогичная постанова двести двадцать седьмая, по которой тоже можно было это все оформить. Но, видимо, налоговое законодательство не позволяло это сделать раньше.
Тепло повернулося до гуртожитку на Любецькій у середу ввечері. І це добре. Шкода тільки, що для цього більше ніж двом десяткам родин довелося дізнатися, що таке холодний грудень дві тисячі п'ятнадцятого.